Стосовно вашого запитання про цю корупцію. Ну, це гнойна інфекція. І якщо рану не розкрита, навіть якщо вона смердить, то просто пацієнт помре. І мені глибоко, даруйте на слові, начхать, що з цього приводу трендить Росія, що з цього приводу там обговорюють, обсуждають наші сусіди. Нам головне вилікуватись. Але кому ж лікувати і кого лікувати? Хвора держава, хвора держава, бо на чолі стоїть людина не українська, не патріот, а абсолютно далека від бажання, власне, від бажання перспективи України. Це Зеленський. Я про це говорю весь час. І знову ж таки, з якого боку би не подивитися на цю владу, чи це яйця Резніковича, чи це оці міни теперішнього Умєрова. Какая разница? Какая разница? <laughs> Питання полягає в тому, що знову ж таки на чолі держави стоїть ворог, команда ворогів. І розбиратися нема кому, бо прокурори всі на карандаші, всі прокурори на налигачі, і суддівська система, і так далі. Коротше, повний хаос і зруйнована держава. Значить, хто залишається? Залишається народ, український народ, який, згідно Конституції, є єдиним носієм влади, але, правда, він останнім часом не хоче цю владу нести. От чому вся біда. Народ відмовився від свого конституційного обов'язку, від своєї місії бути єдиним джерелом влади. Він віддав владу на поталу 19-го року, на поталу злодіям, пройдисвітам і злочинцям, і корупціонерам, і просто ворогам України. Отже, є в латинській мові дві приказки. Да? І я хочу їх назвати, бо весь час ми кожного разу з того чи іншого боку, зверху, знизу, ліворуч, праворуч, повертаємося до одного і того самого епіцентру, який називається влада. Отже, перша приказка – це «Gutta calat lapidem non vit sed saepe cadendo», крапля камінь точить не силою, а частим падінням. Отже, ми кожного разу з вами, не тільки ми з вами, і інші притомні люди в етерах про це говорять. Нарешті ця капля повинна роздовбати оцю цеглину, цей цемент цієї ворожої влади. І друга приказка для людей – це Repetitio est mater studiorum, тобто повторення є мати навчання. І ми кожного разу про це говоримо, і я не втомлююсь це говорити, і не буду втомлюватися, допоки в мене буде можливість. Стосовно вашого конкретного запитання щодо цих неякісних мін, їх треба зібрати і відіслати посилкою до Зеленського. От і все. От все це зібрати і принести під адміністрацію президента. І попробувати зробити, що вони спрацювали. А вони не спрацюють, бо вони не то, що не спрацюють, вони просто можуть між іншим, це вже було. Пам'ятаєте історію, коли на полігонах вибухали снаряди і поза фронтом на навчаннях гинули наші бійці. Це те саме. Отже, постає питання, що робити ще раз? Я з вами в етерах обговорювали оці два фейки, оці два сміття, оці помийні відра, які називаються план миру зовнішній і план миру внутрішній імені Зеленського. У мене є свій план, свій особистий імені Івасюка. Що треба зробити для того, щоб Україну врятувати? От є такий політолог, IQ дуже високе, дуже високе. Це Портніков. Я не хочу популяризувати, тому що я до нього ставлюся не з повагою. Бо ця людина весь час відволікає увагу від внутрішнього чинника зла в Україні, від Зеленського. Не знаю, через те, що вони одної породи, не знаю, я не хочу в цьому розбиратися. Він весь час киває на Захід, на Росію, на всі ті чинники, які нас оточують, а не серединний чинник перемоги чи поразки України. Так от, стосовно оцієї ідеології відволікання уваги людей від оцих внутрішніх ворогів, а саме на чолі з Зеленським. Так от, маю свій план перемоги. Знову ж таки, я за це відповідаю. Я так думаю. Я так думаю. Якщо за думку у нас уже будуть карати, я готовий. Отже, перше, арешт Зеленського. Арешт Зеленського, відлучення його від неконституційно утримуваної, узурпованої влади. Це є перше і найголовніше. Друге, унеможливлення ВО президента на чолі з теперішнім головою Верховної Ради і його першим заступником. Тобто треба зробити все можливе для того, щоб ВО президента не було ці двоє осіб, які є повністю Зеленського і Єрмака.
Це друге. Третє, це, про що ми говорили неодноразово, є сили і засоби для утворення воєнного уряду. Хто має очолити цю державу? Цю державу має очолити українець по духу і по крові. Це має бути жорстка, справедлива людина військового рангу. Тобто я закликаю до того, що порятунок України є всередині України. Бо Портнікови говорять, от що там вирішить Трамп, куди він поверне, який вітер подує з Москви, чи там звідкамсь. В Україні є порятунок або смерть. Бо український народ, ще раз повторюю, бо він повністю не хоче, от не хоче, воює, та частина, найкраща частина українського народу воює, обливається кров'ю, втрачає життя, руки, ноги, але люди, зрозумійте, що ви захищаєте? Свої сім'ї? Якщо станеться те, що станеться, що заплановано Путіним, на що є згода Зеленського здати Україну, да, територіями здати, про що ми вже говорили, це тільки перший крок. України не буде, це буде інша держава. І до влади, та, Зеленський може не прийти, а до влади прийде нова партія, партія сожительства, ЗЛУЧКИ з Росією, аби тільки не було війни. І те, що на сьогоднішній день все більше і інтенсивніше іде обробка ракетами і цими БПЛА України, це для того, щоб все більше і більше людей сказали: досить, досить, ми хочемо миру, будь-якого миру. Тобто Зеленський і з одного боку, і Путін працюють на одне і те саме – Україну знищити. Як швидко, це залежить там від Трампа, не знаю, там від Макрона, від Бог того іншого. Але знову ж таки, повторюю, що порятунок України є тут в Україні. Український народ, згідно Конституції, єдине джерело влади. То ви це джерело народили 19-го року, це то що ви народили? Ви народили, ви Каліча народили, Зайду. То змініть владу, інакше Україні не бути. І знову ж таки я повторюю, якщо хтось думає, що України буде мало, але це буде Україна десь там столицю, не знаю, там в Львові, не знаю, Франківську, не буде. Не буде. З'їдять всю, потихеньку або швидко з'їдять всю Україну. Бо Україна не потрібна нікому. Україна не потрібна ні Європі. Ми повинні це усвідомити. Бо якщо Україна постане сильною, це така конкуренція.
Оцим всім Німеччинам, оцим всім Франціям це конкуренція, бо земля, бо годувальниця світу, бо технології, бо такі поклади, що жодна країна Європи такого не має. Отже, конкурента не потрібно. Треба тримати Україну в тому мішку, з якого вона не вилізе. Цим мішком бити по голові Росію, що вона послабла, але не випустити Україну на волю. Україна не потрібна і Америці, не потрібна вона, не потрібна. Якщо всі українці, люди добрі, українці, які голосували за Трампа, бо всі українці республіканці, громадяни Сполучених Штатів, українці за походженням голосували за Трампа з тими його промовами стосовно України, зменшення допомоги, що він закінчить там війну в один день і так далі, миром і так далі. Україна, звичайно, що не потрібна Росії. Не те, що не потрібна, це смерть Росії. Отже, Україна має бути потрібна тільки своїм українцям, притомним, національно свідомим українцям. Скільки їх лишилося? Мало. Але ця кількість мало, набагато сильніша, ніж оця шобла, яка називається «Какие разницы» на чолі з Зеленським.
От знову ж таки, пане Валерію, дивіться, от ви кажете про там можливий арешт, складання повноважень. Адже президент України обраний на вільних демократичних виборах у 2019 році. За нього зробили свій вибір 73% тих, хто пішов на вибори і проголосував. Це їх свідомий вибір. Це їх свідомий вибір.
Ну, Олександр Гітлера теж був свідомий вибір. То що з Гітлером зробили? Це теж свідомий демократичний вибір. Давайте порівнювати, давайте всіх Кім Ір Сенів, оцих всіх ушльопків, які керували державами, теж демократичні вибори. Путіна демократичні вибори. Ну так слава їм і хорошо, і молодці. Питання полягає не в цьому, питання полягає в тому, хто обирав і кого обирали. Ще раз, полуда спала, Олександре, обирали Галабородька, якого профінансував Путін. Галабородька, що теж синок Путіна. Гроші ж виділили з державного бюджету по Росії на Галабородька. То чекайте, то хто обрав для України, для українців і кого? Какие разницы?
Це є по-перше. І по-друге, Олександр, ви що, мене провокуєте? 21 травня закінчився конституційний строк Зеленського. Він узурпатор. Люди добрі, він узурпатор, він не має легітимної влади. Жодне його рішення не легітимне. Воно може бути оскаржене потім, якщо буде праведна і справедлива судова система. Це хаос, це розвал держави. Звичайно, що ніхто до цього не вдасться, це буде прийнято як даність. Але стосовно Зеленського це треба припинити. Треба припинити узурпацію влади. Адже Конституція скільки раз, знову ж таки, повторення – це мати навчання. Скільки раз говорилося, Конституція дає рецептуру, яким чином врятувати державу від Зеленського. Адже скільки вже можна говорити, довкола люди вже звикли до цих корупцій, до цього бандитизму, до цих прокурорів, до всього. Значить, відбулося звикання. Значить, уже поріг болі стосовно оцієї інфекції, стосовно цього гниття, оцього гною, про що ви сказали, оцю корупцію, значить, поріг уже такий високий, що він уже не відчувається. Просто цієї болі не відчувається. Відбулося звикання. І тому, знову ж таки, тому постає питання. Оці всі політологи, оці всі аналітики, оці всі, вони ходять довкола, знаєте, як оці от паршиві коти ходять довкола цих мишей і мишей бояться. Та люди добрі, та стрижень зла – це Зеленський і вся його влада. В усіх проявах. Отже, таким чином, знову ж таки, треба звернутися до Конституції. Але або просто треба відповісти. Порошенку треба відповісти, Залужному треба відповісти, всім отим, на яких покладають надію. Люди добрі, все, ми здаємось, все, все, гайки. Треба бути чесним перед собою. І тому буде менше жертв. Добре, люди будуть в тому мішку, люди будуть рабами, люди будуть працювати на оцього Путіна, там, не знаю, на Трампа, Бог, немає значення на кого. Але треба бути чесним. Не продовжувати оце зло, або його зупинити, або бути чесним і перетворити це зло в оцей повільний процес здихання української України. Адже про це говорилося ще 91-го року. Про це В'ячеслав Чорновіл говорив, про це Горені говорили, про це Драч говорив, про це говорив Народний рух України, до причетність до створення якого я мав свого часу. Чому про це зараз нема кому сказати? Невже оця істина українська, мається на увазі не по національності, а по духу. Українська кров уже вся витекла. Невже?
Ну, ви ж розумієте, що одночасно, скажімо, прозріння для потенційного електорату «Слуг народу» воно не приходить. Воно приходить тільки з часом і дуже часто приходить із болем. Але якби ж то біль, скажімо, відчували тільки ті, хто зробив той чи інший вибір. А біль відчувають всі українці, біль відчувають весь український народ. А у нас немає часу. Ми бачимо, що робить Путін. Ми бачимо, як він тисне на лінії фронту, як він кидає в ці м'ясні штурми, як він погрожує Києву ударами балістичними міжконтинентальними ракетами, оцим «Орешником» він погрожує, по центрам прийняття рішень. Розумієте? Він піднімає ставки, він грається. Зрозуміло, він грається з Заходом, але йому потрібна Україна. Україна з рабами йому потрібна, в першу чергу.
Тут знову ж таки постає питання, яким чином, от в який спосіб, да? От ніби рецептура є там стосовно того, як прибрати Зеленського, позбавити його неконституційної влади. Завжди, коли вирішується те чи інше завдання, то визначаються сили і засоби. Засоби є, сил немає. Сил немає, нема сил. Я не бачу на сьогоднішній день, от я вам скажу, я вам скажу відверто, я вам скажу відверто, що стосовно Залужного, да? От знову ж таки, я не даю оцінки Залужному як генералу, я не маю права це робити, я не військовий. Я не даю йому оцінки як особі там, позитивному, чи геніальному, чи якому. Я просто оцінюю те, що у людей був запал, загорівся отой гнотик надії, і цей гнотик поїхав до Великої Британії. От. І те, що я чую з трибуни Верховної Ради, що і критикують і бюджет, і критикують оці всі корупційні скандали, ці всі міни, яйця і так далі. У мене завжди постає одне запитання під одною літерою І, що далі? І. От. Ви знаєте, Олександре, у мене таке враження, от не то, що враження, воно вже переростає в якесь відчуття, що так воно є. Що певна категорія політиків, які могли б очолити та мирний конституційний, повторюю, рух до унормування конституційності влади, що за ними такий шлейф що вони бояться подивитися в сторону Банкової. А інакшого виправдання їхньої поведінки я не нахожу. Не нахожу. І тому знову ж таки, пане Олександре, в Україні ставалися ситуації дуже патові, дуже патові. Та не було війни, але була загроза життю певних політиків, і певні політики вже в могилах лежать. Да? Але з боку влади була міць. Хіба теперішній міністр внутрішніх справ може якимось чином постати біля покійного Юрія Кравченка? Та це шмакодявка в порівнянні з ним. Хіба може постати в один рівень, там, скажімо, з президентом Кучмою Зеленський? Та це взагалі, це ніщо, це мікроб. Сильна влада, потужна держава. Так? Але люди змогли зробити так, щоб отой референдум імені Медведчука, який би знищив ще тоді, 2002 року, Україну, Конституційний суд не визнав конституційним, щоб перемогли оту, що була запланована в Москві, яку очолила Тимошенко разом з Симоненком, Україна без Кучми, врятувати не Кучму, а главу держави від того, щоб держава розвалилася. То що оці всі сили, оце все навчання, оце все весь досвід, він марний?